Тома, і так світла нема, тут наша нова поставка від Petplay. На, розгружай, показуй оту свою рубрику любиму.
Добре, ми з Двайтом знімаємо для вас рубрику «Як вони виглядають вживу». І сьогодні це Petplay різдвяна колекція. Забери свого собаку. Перший лот. Ялинка ялинкова. Вона шуршить, вона досить велика. А ще всередині є отвір, в якому заховано дві срібні кулічки. Не можу витягнути, подивіться. Кожна з них пищить. Різдвяна індичка. Всередині захований досить міцненький м'ячик. Наступна іграшка – це ось така потягушка з пискавками в рукавичках. До речі, тут є також отвір, в який можна заховати ласощі, і ваш песик буде їх шукати. Наступна тягнучка – це ось така гірлянда. І кожна е, лам, лямпочка має свою пискавку. Тут міцний канатик. Горячий шоколад з маршмеллоу, з трубочкою, за яку можна дьоргати. Вона пискає, має така трошки більшенька іграшка, це машинка з ялинкою. Ялиночка і шуршить, і пискає. Сама машинка пискає і шуршить також. Також є канатик, за який можна тягнути. Мішечок з вугіллям. Що всередині? Всередині два вуглика. Кожен з них пискає. Сам мішечок дуже класно шарудить. Різдвяний пряничок. І він чомусь... А, ні! Він пищить на кожній лапці. Далі. Шкарпеточка Санти. Вона шуршить. Всередині ось така мила кісточка з бантиком, яка також пискає. Такий чарівний ельф з канатиками. Шаруділ. Наступна іграшка – це ось такі різдвяні льодяники в мішечку. Їх аж цілих три штучки. Кожна з них має всередині пискавку. В сам мішечок ви можете заховати невелика тарілочка з такими приємними пряничками. Кожен з них пискає, сама тарілочка шарудить, прянички від неї відчіпляються. Санта в каміні. О, клас! В його мішечку захований маленький м'ячик. Він дуже класно пискає. Всередині комину, в якому застряг Санта, є пляшка. І канатик. Ну, та-та. Е, нормально було?
Та вроді да, давайте тепер все пакуйте і розкладайте. А ти бачиш, яку іграшку собі обрав.
Купуйте різдвяну колекцію у Mialand.